Вперше за останні 12 років міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні розпочав триденний візит до Китаю. Разом з головним китайським дипломатом Ван Ї вони спробують знайти компроміс у досягненні миру та впливу на Росію. У Пекіні Кулеба вже записав звернення. Він наголосив, що Китай та Україна мають тривалі історичні зв'язки, а відтак співпраця вигідна обом сторонам.
Перший візит міністра закордонних справ України до Китаю з початку повномасштабного вторгнення і перший візит міністра закордонних справ України, повноцінний двосторонній візит з 2012 року. Я думаю, що дата говорить сама за себе. Будуть переговори, розлогі, детальні, предметні. В центрі уваги одне питання – мир в Україні. Будемо говорити, будемо шукати точки дотику. Нам потрібно уникнути конкуренції мирних планів. Нам потрібно рухатися до справедливого і сталого миру, і Китай може відіграти в цьому важливу роль. Поїхали працювати.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. З ним обговоримо, зокрема, і цю тему. Наші вітання, добрий вечір.
Да, добрий вечір. Добрий.
Ось цей візит і результати, на які варто чекати. Ну тут, я думаю, варто наголосити, що цей візит триватиме дослівно 2 дні, тобто 23-го, потім 24-го числа. Програма «Максимум». Що Україна може отримати після цієї зустрічі?
Хотілося б програму «Максимум» отримати це, щоб Китай нарешті зрозумів, яку функцію вони відіграють в глобальному світі. Тобто вони сьогодні є тією державою, яка може суттєво впливати на перебіг подій і у війні в цілому. Мається на увазі забезпечити потрібний дипломатичний тиск, ну, з точки зору інструментів примусу Росії до адекватного світосприйняття. Росія не чує те, що говорять в Європі, зрозуміло, Росія не чує те, що говорять в Сполучених Штатах, Великобританії і так далі. Безумовно, Росія не чує, що говорять країни, скажімо, такі як Україна і так далі і тому подібне. Але Росія може почути те, що будуть говорити Китай чи там Індія і так далі і тому подібне. Тому що на сьогоднішній день Російська Федерація не є країною глобального типу і не є самостійною державою, яка може там один на один витримати все, що буде далі відбуватися з цією країною. Вона має дбати про підтримку свою і, безумовно, вона хоче отримати цю підтримку від низки країн, які займають нейтральну позицію щодо війни як такої. Україна тут має працювати відповідно, пояснюючи тому ж Китаю, що виходячи зі стратегічних цілей, безумовно, було бажано все ж таки уніфікувати підходи до фіналізації цієї війни. Про це, до речі, пан міністр говорить, щоб не було конкуренції різних підходів до того, як має війна бути фіналізована.
синхронізувати ці зусилля і, безумовно, пояснити нашим китайським партнерам, що не може бути миру за рахунок, наприклад, того, що агресор отримує щось, а країна-жертва навпаки віддає щось. Це не про сталий і не про справедливий мир. Але це все треба пояснювати, безумовно, тому що, ще раз підкреслю, у Китаї є величезні важелі впливу, дипломатичні впливи, економічні впливи на Російську Федерацію. Такі впливи сьогодні, окрім Китаю, практично не має жодна країна в світі.
Чи тільки війна в Україні – це предмет розмов, запланованих у Китаї, чи буде йтися про якісь бізнесові справи?
Безумовно, Китай – це надпотужна сьогодні держава, яка пробує зайти у Європу в більшому масштабі. Китай хоче вибудовувати відносини. Ми з вами бачили візит пана Сі Цзіньпіня до низки країн європейських. Китай шукає можливість збільшити свою присутність, економічну присутність на європейських ринках. Безумовно, для Китаю цікава була б співпраця двосторонніх відносинах і з Україною так само, тому що є багато програм, перспективних програм по відновленню економіки України після воєнний час і так далі. Китай так само хотів би, напевно, бути до цього залучений. У нас великі і об'ємні програми були співпраці з Китаєм, принаймні це було все до 2014 року дуже активно розвивалось. Після 2014-го, безумовно, були певні складнощі в цьому, тому що Китай, ще раз підкреслюю і наголошую, Китай все ж таки більш лояльно відноситься до Російської Федерації, а Росія в свій час, в свою чергу, обнулює міжнародне право як концепцію, що є поганим, безумовно, для країн європейських, це є поганим сигналом і так далі. Але між тим, двосторонні відносини потребують реанімації в повному сенсі цього слова, так само, як потребують реанімації і відносини політичні між нашими країнами, знову ж таки, враховуючи ту роль, глобальну роль, яку сьогодні відіграє Китай. Я розумію, що Китай подекуди, представники Китаю акцентують увагу з точки зору на тих формулах миру, ну чи там не на формулах миру, а на тих концепціях закінчення війни, про які ми з вами знаємо, да, де негайне припинення вогню і всі залишаються там, де вони сьогодні знаходяться. А українська позиція зовсім інша, і так само зовсім інакша позиція виглядає у наших партнерів. Тобто всі говорять про те, що треба повернутися все ж таки до домінування міжнародного права, до статутних документів ООН, для того, щоб чітко зафіксувати, що таке територія, що таке суверенітет і так далі. Але ще раз підкреслю, глобально Китай сьогодні відіграє набагато більш важливу роль, ніж це було до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тобто Росія є країною-аутсайдером, але агресивним аутсайдером. І, в принципі, вона, ще раз підкреслюю, не готова до компромісних розмов в принципі. А за допомоги Китаю можна донести, там, дипломатично донести деякі думки щодо того, чому Російська Федерація має все ж таки більш адекватно сприймати те, що сьогодні відбувається.
Ви згадали так само про низку візитів, які здійснив СіЦзіньпін до європейських країн. Щодо зворотньої сторони, коли певний період до цього президент Польщі Анджей Дуда знаходився навіть 3 дні в Китаї, до цього був візит французької делегації, німецької делегації на найвищому рівні. Ось цей візит, який ми маємо сьогодні, матимемо завтра українського очільника Міністерства закордонних справ. Чи його належить розглядати як певне логічне продовження одного процесу, ось цього загальноєвропейського в взаєминах між Китаєм і європейськими країнами, так само й Україною?
Ви безумовно праві, це треба розглядати як єдина цілісна програма. Все ж таки Україна сьогодні набула достатньо великої суб'єктності, і з Україною рахуються, і безумовно з Україною треба проводити переговори на різних майданчиках і так далі. Китай, ще раз підкреслюю, активно зацікавлений в тому, щоб більш впливовим бути на європейських ринках. Китай вважає себе глобальною наддержавою, це нормально. Так само, як Сполучені Штати вважають себе глобальною наддержавою, яка хоче мати там певні впливи в європейських країнах, так само і Китай хоче мати певні впливи. І, безумовно, це було б, скажімо так, якби були вибудовані правильні структурні відносини на рівні є наддержави, є країни, які так чи інакше мають певні там цінностні орієнтири, ну я маю на увазі європейські країни, і якби були гарні відносини з наддержавами з точки зору того, що ми хочемо бачити з гарантій безпекових, ну я маю на увазі не тільки для України, а для Європи в цілому, з гарантій безпекових, з точки зору того, як мають вирішуватись там конфлікти чи спори між спірні ситуації між державами і так далі, якби тут були гарантами той же Китай, ті ж Сполучені Штати, той же Європейський Союз, до якого буде дотична Україна, це безумовно була б стала конструкція, стабільна конструкція, яка гарантує якраз таки недоторканність цих домовленостей і правил, те, що знищує сьогодні Росія. Оце треба пояснювати. Дивіться ще раз, і країни європейські, які присутні були з візитами в Пекіні, і українська делегація, вони мають пояснити: дивіться, ми ж хочемо мати стабільну конструкцію, де діють певні правила, певні гарантії, взаємні гарантії. Ми або заробляємо гроші, або, скажімо так, інвестуємо в технологічні прогресії і так далі, або будемо робити те, що робить Російська Федерація. А що робить Російська Федерація? Вона знищує всі ці правила, всі ці гарантії, взаємні гарантії, підкреслюю, знищує, і таким чином змушує цивілізацію.
Так, не найкращий зв'язок у нас, на жаль, але сподіваємося найближчим часом відновити відеозв'язок з Михайлом Подоляком. Тут насправді цікава ось ця лінія, яка вибудовується, так як пан Подоляк говорить, відповідаючи на питання, що фактично це теж можна ось цей візит трактувати як певне продовження, як певну логічну історію наряду з тими візитами, які відбувалися до Китаю щодо за участі лідерів сусідніх країн, так само європейських країн. І я думаю, там теж варто зауважити на тривалості. Всі вони, так само як цей український візит, мали тривалість понад один день. Це теж така подібна риса.
Отже, Михайло Подоляк є з нами на прямому зв'язку.
Да.
Михайле, продовжуйте, будь ласка.
Так ось, дуже важливо було б вибудувати правильну конструкцію. Безумовно, конструкцію дає певні взаємні гарантії, певне дотримання тих чи інших правил. І тут різні полюси можуть бути, і Сполучені Штати окремо, і Європейський Союз, до якого дотична Україна, і Китай, який також зацікавлений, до речі, в збільшенні своєї економічної присутності, фінансової присутності на різних глобальних ринках. І є така країна, як Росія, не тільки Росія, там є і Північна Корея, яка, до речі, достатньо негативно сприймається тим же Китаєм, і таке інше. Оці країни зацікавлені якраз таки в знищенні усіх цих правил, взаємних гарантій, в стабільності і так далі, і тому подібне. І було бажано це зрозуміти і нашим китайським партнерам, і це треба пояснювати, і це роблять і європейські партнери, і українська делегація. І це дуже добрий сигнал. Про що це свідчить? Знову ж таки, про зростаючу роль Китая, про спроби Китая все ж таки вийти з цієї формули «давайте щось там негайно припинимо і таким чином толеруємо Російську Федерацію». Ні, треба пояснювати, що негайно щось припинити, це буде тільки на користь оцій концепції зламу правил, ну тобто на користь Російської Федерації. А це не є стратегічно вигідним і для Китаю, і для інших країн.
Зараз про ще ось про Орбана, а точніше опосередковано. Ми вже з вами говорили про санкції, які Україна застосувала до нафтогону «Дружба». Тепер Петер Сіярто говорить, що вони будуть блокувати допомогу європейській Україні через нафтогін, через українські санкції. Що скажете на це?
Ну, давайте спокійно ставитись до будь-яких заяв, які ми чуємо і від пана Сіярто, і від пана Орбана, і взагалі від представників Фідесу, офіційних органів влади Угорщини. Це нормально. Дивіться, як це виглядає. Це виглядає так, що вони блокували нам і до сьогоднішнього дня, і активно це, скажімо так, піарили, ну тобто активно використовували інформаційно для тиску, для дипломатичного, інформаційного тиску і на європейські спільноти, і на українські спільноти, і так далі. Сьогодні Угорщина має зворотній там напрямок роботи, і це нормальна дискусія така, вона через негативну тональність, через негативні конотації, але між тим це дискусія. Ну тобто Угорщина нарешті розуміє, що війна приносить певні негативні наслідки не тільки для тієї країни, на території якої ця війна йде, агресивна війна, а й також для всіх інших. І таким чином, ну просто дивно було б, щоб Угорщина нам там створювала певні проблематики, враховуючи свої там національні інтереси, а все інше, все, що стосується самої Угорщини, могло бути тільки в позитивному контексті. Ну, мається на увазі, щоб Європейський Союз там виділяв кошти необхідні в рамках тих чи інших програм в вигляді грантів для Угорщини, і щоб Угорщина мала там без всяких проблем можливість отримувати будь-які продукти з Російської Федерації через транзит по українській території і так далі. Ні, на жаль, війна – це війна, і війна приносить негативні наслідки, в тому числі і для тих країн, які, ну, дивляться на цю війну трошки інакше, ніж всі у Європейському Союзі. І це нормальна дискусія, до речі, і нарешті Угорщина буде розуміти, що таке дорога з двостороннім рухом, да, а не просто, що ми тут все блокуємо, ми хочемо на користь Російській Федерації щось робити, але взамін хочемо отримати все, що нам необхідно. Крім того, давайте не забувати, що дивний візит Орбана у Москву – це був сильний, на мій погляд, максимально руйнівний удар по репутації Європейського Союзу, тому що він туди приїхав у якості головуючого в Раді ЄС, що неодноразово російська пропаганда використовувала, і що використовувала російська пропаганда, головне, де вона використовувала це в інформаційному просторі країн нейтральних, країн, там, скажімо, глобального півдня, в латиноамериканських, африканських медіа, в Тихоокеанському регіоні і так далі, говорячи про те, що, дивіться, вже Європа, вона там вже зламана практично, бачите, головуючий від Ради Європи приїздить до Москви для того, щоб про щось там домовлятись, на умовах Москви закінчувати цю війну і так далі. Це, ще раз підкреслюю, вкрай руйнівним чином відобразилось на репутації, скажімо, Європейського Союзу. І тому оці, скажімо, заклики сьогодні там пана Сіярто, що ми будемо там блокувати щось, чи ми будемо там подавати певні позови до суду, ну, це добре, це технічна робота, якраз таки в рамках цих позовів, чи в рамках цих дискусій, чи переговорів між Євросоюзом, Угорщиною і Україною можна буде з'ясувати, а чому, скажімо так, нафтопровід «Дружба» не під ударами знаходиться, чи чому він там не є в зоні ризику, тому що тут іде війна і так далі. Я б спокійно до цього ставився. Просто, ви знаєте, завжди треба очікувати, якщо ти щось робиш, скажімо так, негативне для когось, то зрозуміло, що може бути і зворотній рух.
Ну, а тут цікаво, чи не є це причиною і наслідком, маю на увазі реакцію європейських структур на ось цей візит, про який ви згадали, Віктора Орбана до Москви, і те, яка риторика наразі походить від офіційного Будапешту. Тобто це буде припущення, цікаво, що ви про це скажете, але якби реакція була іншою і теж інституційно, ну то, можливо, такої риторики ми б не почули, чи ні?
Ну, це більш глобальне питання. Ми взагалі з вами не почули б такої риторики, тому що вона йде в розріз з європейською загальною підтримкою України. От протягом всіх 2+ років війни Угорщина займає, м'яко кажучи, дивну позицію. Дивіться, є фундаментальні речі. Треба ж зрозуміти, є країна-агресор, є злочин агресії. Це факт встановлений вже. Немає ніякої спровокованої війни, немає ніяких спірних територій. Російська Федерація прийшла з геноцидними намірами, вона їх не там маскує вже ніяк і так далі. Вона говорить, що ми хочемо мати контроль над всією територією України, ми хочемо знищити З історії вимарати з історії, як це робить Російська Федерація завжди, слово «українство» як таке, і ми будемо там відповідно ставитись так до громадян України. Хтось буде депортований, хтось буде знищений, хтось залишиться жити на цій території, але вона буде етнічно розбавлена. Вони ці наміри не скривають. І тут виходять представники протягом всіх 2 років, представники Угорщини, говорять, давайте ми будемо все ж таки зважати на інтереси Російської Федерації. Це неправильно, тому що це не є інтересами Російської Федерації. Давайте ми будемо там починати говорити про мир за рахунок України. Це неправильно, тому що це тоді ламає взагалі всю конструкцію глобальної безпеки. Але мало того, що це говориться, ну може будь-хто говорити будь-що, безумовно, але є ж дві речі, про які треба не забувати. Перше, Угорщина є членом Європейської спільноти, Європейського Союзу, тобто вона отримує від Європейського Союзу там і фінансування додаткове, і працює на цих ринках загальних і так далі. Тобто вона є невід'ємною частиною цінностного утворення під назвою Європейський Союз. Європейський Союз – колективний орган, який чітко зафіксував свою позицію по відношенню до війни, і не може будь-яка країна обнулювати раз за разом протягом всієї війни репутацію цієї інституції, тому що це не тільки відображається на підтримці України, це відображається на статусі Європейського Союзу в глобальному вимірі. Да? Ну, тобто Європейський Союз тоді, ну, можна ставити ні в що. І було б бажано, щоб в регламент були внесені відповідні зміни для того, щоб країни, які не розділяють цінності Європейського Союзу, були там чи тимчасово призупинені в членстві своєму, чи були обмежені в реалізації, наприклад, от головування в Раді ЄС і так далі. Це треба було вже давно зробити, тому що дискредитація тільки наростає. Те, що Орбан робить, це наростаюча дискредитація. Це не означає, що він не має права це робити. Я постійно підкреслюю, будь-яка країна, будь-які представники тієї чи іншої партії урядової чи уряду в цілому можуть робити будь-які заяви, можуть навіть підтримувати там Росію, якщо вони вважають, що приходити з геноцидними намірами на інші території – це нормально, вони можуть це підтримати, але треба тільки говорити про це, і це друга складова. Орбан має не говорити про якусь мирну місію. Він має сказати наступне: я пропоную Україні негайно зупинити вогонь, встати на коліна і хай їх вбивають. І це буде відповідати моєму розумінню гуманістичних цінностей. Це нормальна позиція. Мається на увазі як нормальна? Ну, не нормальна з точки зору там етики, да? Але нормальна з точки зору, скажімо так, правдивості того, що ти говориш. Але говорити так, я їду до Москви, щоб домовитись про мир, про який мир? Людина під назвою Путін, вона прийшла вбивати українців свідомо. Вона сьогодні це не маскує. Говорить, ми будемо їх нищити, вбивати, тому що для нас не існує Україна як концепції. Вона нам, ну, вона створює до нас великі проблеми. Більше того, Росія може існувати тільки в стані війни з будь-ким.
І коли ти промоутуєш Росію, то ти говориш, що ми хочемо, щоб війна в Європі була постійна, в різних проявах, яких гаряча війна, як в Україні, холодна війна, терористична війна, політична війна, втручання в політичні процеси. Це ж не Україна робить, це не інші країни роблять, не Хорватія, не Чехія. Ніхто не робить цього, окрім Росії. От Росія вкладається у величезну антиєвропейську кампанію в різних проявах. І от сьогодні Орбан адвокатує це. Ну це дивно. І було б бажано не просто заяви якісь робити, що ми там будемо там догани виносити головуючому в Раді ЄС. Ні. А треба було все ж таки обговорити, чи можна внести зміни в регламент для того, щоб подібні і вислови, і дії, які дискредитують концепцію дуже потужного, на мій погляд, і дуже перспективної інституції під назвою Європейський Союз, могли себе захистити, і щоб їх не дискредитували в очах, перш за все, третіх країн.
Почули, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, щойно з нами на прямому зв'язку.
Дякую.